П'ятий сайт. Grand Show. Grand Show. Окей. 10 порад. Перший момент: лого не ок. Тому що домен Grand Show, а лого просто Grand. Ризик великий і дуже, що в Google не знайдуть. Ну, Grand якийсь General Word. Другий момент. Із SEO тут халепа, і тут також важливо точно додати ключові слова по ніші. Це Book Bear, Book for Party. Тобто якісь певні явні ключові слова, які говорять про що саме, які сервіси. Третій момент. Точно це погано читається, бо просто будуть ігнорувати. Все треба писати звичайним шрифтом, нема сенсу то все закручувати. Простим, ну, задача така: прийшли, прочитали і пішли. Або замовили. Інакшого варіанту немає. Четвертий. Після кліку на кнопку, там форма крива, кнопка легко перевірити. Вона налазить на футер. П'ятий момент. Цікаво було б насправді показати, які дати зайняті, яких немає. Тобто календар якийсь собі такий booking.com, щось такого типу, показати, які дати зайняті. От, можливо, це стимул буде для бронюй вже, тому що завтра халепа не буде. Або щось там забронювали, ще не оплатили завдаток. Можливо, така штука. Це цікаво стимулює. Так, що тут є? Шостий пункт. Тут кнопка, ага, немає забронювати, але ці відео кнопки супер. Треба так, це гарно показувати, як виглядає сама подія. Сьомий момент. Неясно, що це за Instagram Magic. Це щось як Instagram, якийсь там <laughs> стенд, чи як він називається, щоб хтось буде фотографувати. Ну, не зрозуміло, що це є. Восьмий. Було б цікаво додати, скільки років на ринку, скільки задоволених дітей, скільки було вечірок і тому подібне. Щоб якийсь додати цікавий формат, тут гумор навіть можна використовувати, тому що, ну, все-таки про паті, веселощі, і це цікаво може виглядати також. Дев'ятий. Є додаткові послуги, прекрасно, upsell дуже гарний, але не можна їх вибрати, додати у формі. Це зле. Десятий. Незрозуміло, до чого ці логотипи, чи про що вони, чи про кого вони. Якщо це партнери, чи з ким працювали, обов'язково варто писати. Який вам сайт більше сподобався? Пишіть в коментарях.